Всім привіт! З вами на зв'язку інтернет-магазин CARISMA, і у цьому випуску ми розповімо про канітель. Канітель – це один із найпопулярніших матеріалів у світі хендмейд прикрас. Чому? Наведу декілька факторів, хоча вони, певне, будуть суб'єктивними. Перше, канітель дозволяє зробити дуже акуратний край виробу. Замість обшивання бісером можна обережно обтягнути краєчок саме цим матеріалом, і витвір буде виглядати зовсім інакше. Другий. Другий фактор, як на мене, саме канітель дозволяє швидше завершити виріб у зрівнянні з паєтками чи бісером. Ну, принаймні, у мене саме так і виходить. Можливо, у вас зовсім все інакше, але я, якщо потрібно завершити роботу терміново, швидше всього беру саме канітель для окантовки. Третє. Заміняє бісер, причому фактурний. А за що канітель я обожнюю, так це за мультифункціональність. Якщо нарізати трунсал дрібненькими шматочками, можна використовувати його як фактурні бісеринки. А фактурність виробу в такому випадку забезпечена. Те саме ви можете зробити і з гладкою канітеллю, і з бульйоном. Неодмінно вийде щось цікаве. Четвертий фактор дозволяє чітко відокремити зони прикраси. В будь-якому випадку зонування для створення фактури із канітеллю вийде крутецьким. Спробуйте, лише будьте обережні, тому що якщо канітель оберете товсту, то краще не використовувати її на витворі, який малий по площі. Тобто оберіть тонку одну міліметрову. А ту, що товстіша, просто залиште на більш масштабні вироби. П'ятий фактор – різноманітність фактур та кольорів. Що тут скажеш? Відтінків канітелі не злічити, а якщо ще додати сюди фактурність, то точно голова піде обертом. Тож, якщо ви ще не працювали з цим матеріалом, радимо. Навіть ні, не так. Наполягаємо. То що ж таке канітель? Це м'який дріт, що тягнеться, циліндричної форми і який використовується для створення об'єму та надання виробу блиску. Пришивають його за допомогою іншої нитки в тон. Рекомендуємо вощену поліестрову нитку Fireline або шовкову фірма Gutermann, ну або ж Overswap. Як я говорила, канітель буває різних кольорів, фактури та розмірів. Найбільша номер чотири, найтонша номер десять. Фактури канітелі. Матова канітель – це металевий гнучкий м'який дріт з матовою поверхнею. Працювати з нею потрібно дуже обережно, тому що будь-яка подряпина буде помітна. Канітель із гранями. Канітель трунсал, що називають її, а металевий із гранями, що додають блиску, дуже гнучкий дріт, що тягнеться з щільно розташованими кільцями. Працювати з нею легко навіть новачкам, адже будь-які пошкодження будуть непомітні. Тож, якщо ви стартуєте, я раджу розпочинати саме із трунсалу. Кручена канітель. Це металева кручена, рельєфна, гнучка канітель з непомітними просвітами, яка надає виробу дивовижну м'якість і вишивку. Гладка канітель. Це металевий блискучий, не дуже еластичний дріт, що тягнеться, що створює красивий ніжний відлив на виробі. Дуже красиво виглядає у поєднанні з іншими різновидами цього матеріалу. Бульйон.
Це великий за розміром з розташованими близько гранями циліндричної форми дріт. Цей матеріал скоріше є підвидом канітелі, оскільки дуже схожий за структурою. Ефектно виглядає на еполет. Канітель – це тонкий матеріал. Якщо хоч трішки раз потягнути, вона не поверне колишню форму. Тому будьте уважні, тому деформуйте її тільки у разі потреби, адже існує безліч способів її використання. Розтягнута, сильно розтягнута канітель, вона приголомшливо виглядає як лоза в прикрасах. А хаотично пришиті дрібно нарізані шматочки неймовірно блищать, з ними можна створювати хитромудрі фактури. Також радимо спробувати комбінувати у вишивці різні види канітелі, виглядає дуже круто. За допомогою цього матеріалу ви можете легко створювати ефект тіні, змінюючи її колір та фактуру. Тож, якщо ви вже пірнули із нами у світ витворів хендмейд, щиро радимо познайомитися саме з цим продуктом. Повірте, вас потім буде не зупинити. Приємного шопінгу та до зустрічі!